Вітаю вас, мої любі глядачі! Цього ранку будемо заряджатися вітамінами і гарним настроєм. Тож будемо готувати мигдальний смузі. Для цього беремо банани, я попередньо їх порізала і поклала в морозильну камеру. Тепер їх від'єдную від пергаментного паперу і відправляю в блендер. Після цього переходимо до наших горішків мигдаль і фініки я взяла, попередньо помила і від'єднала від кісточки. Відправили. Додаємо 2 столові ложки меду. Якщо ви покладете більше фініків, то меду можна вже лити менше, ніж 2 столові ложки. Але якщо ви любите, щоб було дуже солодко, то все робіть, як я, і можете додати навіть більше меду. Ну і останнє, додаємо молоко. Молоко можна брати звичайне, можна брати соєве, або якщо ви любите мигдальне молоко, або ж молоко з волоських горіхів, то можете брати, яке вам найбільш подобається. Думаю, що ще можна додати молока. Близько 2 склянок. Зараз буду подрібнювати, а потім уже по консистенції буду орієнтуватися, чи ще мені потрібно додавати молоко, чи вже буде достатньо. Зелений помічник допоміг мені дуже швидко справитися з цим завданням. І тепер розливаємо наш смузі в склянки. Виглядає дуже гарно. Я впевнена, що смакуватиме воно дуже смачно. Залишається тільки скуштувати ж, яке воно на смак. Я вам скажу тільки правду. Надзвичайно смачно. Приготуйте обов'язково, впевнена, вашим дітям дуже сподобається.
Не можу відірватися. Банани саме заморожені, надзвичайно добре поєднуються з фініками, горіхами, а також медом, ну і, звісно ж, молоком. Тому я рекомендую сьогоднішнього ранку приготувати ось такий смузі. Закликаю вас лише до здорового харчування. Піклуйтеся про себе та своїх рідних. Бажаю вам вдалого дня, сонячного настрою і Божих благословінь. До зустрічі!